В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико Теодоре, всечесні і преподобні духовні отці, любі в Христі браття і сестри, в часі попразденства Успення Пресвятої Богородиці ми сьогодні разом з нашим єпархіальним єпископом дякуємо Господу Богу за дар Його життя в день уродин. Дякуємо теж за всі ті дари, якими Господь наділяє кожного свого священника, а особливо нашого архієрея. Знаходимося в часі попразденства, і наші думки так чи інакше завжди линуть до стіп Діви Марії, нашої Небесної Матері. Чуємо сьогодні то Марійське Євангеліє, яке є дуже важливе, бо показує нам, як каже Папа Бенедикт, таку найсуттєвішу, в латинській мові це є есенціальну здатність людини. Папа Бенедикт каже, що така фундаментальна здатність людини, Божої істоти, це мати відкрите серце на Боже Слово. І чуємо, як та Марія сидить в ногах Ісуса і так жадібно ковтає кожне Його Слово. Це є те, що, що відкриває людину на Бога. Через Боже Слово, якби Божа благодать опановує серце людини. І Папа Бенедикт, якого я так сьогодні взяв за, ні, щоби пояснити цю важливу рису Пресвятої Богородиці, він каже, що це є фундаментальна риса Пречистої Діви Марії з дитинства мати відкрите серце на Боже Слово, переживати, переживати Слово пророків, переживати Слово закону, переживати Слово псалмів, яке завжди є наповнене великою надією і теж довірою людини до, до того, що Бог веде її життя, веде кроки нашого життя. Дивлячись на Марію, ми можемо бачити велич та красу того проекту, який Бог має для кожної людини. Так учить цей великий теолог наших часів, що, дивлячись на Марію, ми можемо побачити, що Бог має великий проект, красивий проект для кожного з нас. І Марія тому для нас є таким взірцем і дороговказом, відкритість серця на Боже Слово, і потім друга така фундаментальна риса, яку бачимо в Євангеліях, це є те, що Марія завжди каже Богові так. У її серці немає для Бога слова «ні».
Правда, бо дуже часто, коли приходять труднощі, коли приходять випробовування, то ми знаємо сказати ні, цей проект мені не підходить. Не такою я бачу волю Божу. Але коли ми подивимося в історію свого життя, то завжди там побачимо, що, що Бог веде кроки нашого життя. І Бог чекає від нас того, що ми завжди будемо в послусі відкривати своє серце на Його волю. Чи то вона буде для нас легка, чи теж коли буде для нас якесь випробовування, чи нелегкий час, такий, як, наприклад, як ми сьогодні переживаємо. Ми переживаємо нелегкий час вітчизняної війни, але майже з уст наших політиків ніколи не почуємо доброго слова про, про Бога, про те, що в Бозі є перемога, про те, що в Бозі є наша надія. Натомість багато чуємо, ні, як вони покладаються на людську силу, на, на, на добрі Сполучені Штати Америки, на добру Німеччину і на все інше. Але завжди на першому місці має бути це, це довіра і покладання себе на Божу волю, довірити себе Господу. <clears throat> Друга така важлива риса, яку ми побачимо теж, як Євангеліє нам відкривають Діви Марії, і це є те, що торкається нас, священників і єпископів, це те, що Марія є мати доброго пастиря. І яка є поведінка Марії в часі всього того, що відбувається з Ісусом, в часі Його публічної проповіді, коли Він голосить благовістку? Поведінка Марії завжди теж є дуже стримана і, і відкрита. Вона є відкрита на Бога, не раз їй болить серце, коли ображають сина, коли його не приймають, коли там у Назареті його хочуть скинути у прірву із скали. Марія все це бачить. Марія все це бачить, але вона знає, що, що Бог веде її життя, що її син так виконує Божу волю, що саме так він повинен голосити ту благовістку. І скромна, скромна дівиця з Назарету завжди є та, що, що розуміє і підтримує свого сина, мати доброго пастиря, так її називає церква. Мати кожного священника, мати кожного єпископа.
Як би не складалася наша стежина нашого служіння, Марія завжди хоче мати в нас добрих пастирів, тих, що є послушні Божому Слову, тих, що є послушні теж владі церкви. Це є дуже важливо, бо ми, священники, не раз так собі думаємо, мало би бути інакше, так як ми хочемо. Ні, в церкві є, є ієрархія, і це є дуже важливо жити послухом до свого пастиря. Ні в якому разі, ні в якому разі не погоджувати, не погоджувати тим, кого Бог поклав для того, щоб він провадив стадо, чи то єпархії, чи архієпархії, чи, чи, чи цілої церкви. Завжди мусимо з великою повагою, пошаною слухати голос Святішого Отця і голос свого єпископа. Для священників це є дуже важливо. Цього від нас чекає мати доброго пастиря, мати кожного священника. І про те, наскільки прекрасним є священство, до якого Бог нас покликав, завжди нам говорять великі люди, великі святі. Наприклад, покровитель парохів, святий Іван Марія Віаней, якого дуже, дуже любив святий Іван Павло Другий, якого теж дуже любив папа Бенедикт, і я думаю, багато великих постатей мали в цьому простенькому сільському священникові приклад свого священства. Іван Марія Віаней є взірцем для кожного священника, для кожного єпископа і для святішого Отця теж. І ось Іван Віаней, який був простенький сільський священник, не раз мав великі натхненні Духом Святим думки. Він так казав про священство. Священство є направду чимось дуже великим. Священник зрозуміє своє покликання, зрозуміє себе добре тільки в небі. Тут на землі ми, може, навіть і наполовину не розуміємо того дару, який Бог нам дав у священстві, покликавши нас до священства. Але то священство ми не отримуємо самі від себе. То священство завжди ми отримуємо від церкви, з рук нашого єпископа. Лише тоді, коли владика покладе на нас руки, ми стаємося працівниками Божого виноградника в особливий спосіб. І каже Іван Марія Віаней, якщо б ми зрозуміли на землі, чим є священство, ми би померли з любові. Не зі страху, каже він, але ми би померли з любові. Бо священство – це є щось, щось настільки глибоке, що ми лише можемо якось інтуїтивно це відчути.
І він каже, священник має ключі від небесної скарбниці. І наводить такий приклад. Яка би користь була людини, якщо би ми, він би мав цілий будинок, цілий будинок великих багатств, а не мав ключі від нього? Ось так каже, священник має ключі від небесної скарбниці. Він є адміністратором Господніх дібр і економом дому Небесного Отця. Все це ми можемо так е, порозуміти, особливо в тому, хто має повноту священства, в єпископові. Особливо ж в єпископові, якого Бог нам дав і який сьогодні провадить нашу єпархію. Він є адміністратор дібр Господніх, він є економом Дому Небесного Отця. Він має ключі від небесної скарбниці, бо він рукополагає для нас нових священників і робить все те для, все те для того, щоби, щоби ми жили даром віри, щоби наша віра була зрілою, щоби ми, як Марія, вміли казати Богу так в усі моменти нашого життя. Так що сьогодні наша молитва за нашого владику, за наших священників теж, щоби ми всі були тими добрими ключниками небесної скарбниці, щоби ми пам'ятали, що Бог дав нам, довірив нам великий дар, великий дар прощати людям гріхи в Його ім'я, тримати Його в своїх руках на престолі, годувати Словом Божим і тілом Христовим кожну людину. А це є, це є дар, за який ми теж несемо відповідальність. Тому нехай наша Небесна Мати, Мати доброго пастиря, допомагає всім нам ставати священниками по серцю її Сина. Амінь. Слава Ісусу Христу!